Друзі, доброго дня. Я в селі Хащувати. Це Кіровоградська область. Село забув, подивитися кілометрів, я думаю, 15 максимум від міста Гайворон. Село знаходиться на річці Південний Буг, а там в Яру, якщо ви бачите, там річка. Звідси йти. Дівчина показує, то ну, каже, що 10 хвилин, ну 15, а якщо дуже швидко, то швидше. Якщо в розвалочку, то 10-15 хвилин, то як ходить. А такий заборчик тут зроблений. Будиночок не газифікований за 7 тисяч доларів. Ціни такі, я думаю, у зв'язку з тим, що був, бо тут є і дорожчі такі хатки. Правда немає змоги їх зняти зараз. Але маємо, що маємо. Є тут баня зроблена. Ось така примітивна, але робоча. І ось з двох углів є такі тріщинки. Так наче хата вся ціла, але за цього боку і з того є ділянка тут 25 соток. Неприватизованих. І ось друга тріщина. Понизу доверху не видно. Так в хаті частенько, більш-менш охайно. Є своя криниця. З баню вода заведена і в бурі кран стоїть. Шмешки Юранда теж ціла, ще тут весит цей так і сам будиночок. Це вже Юранда підлогу. Значить дерев'яно. Тут по будинку точно дерев'яно. Яроді я не впевнений, під ковром не видно. Так, така прихожа у нас. І тут здається аж 4 кімнати в будинку. Будиночок. Просторенькі потолки такі не високі, ну і не низькі середні. Зараз всі по-різному думають, одні хочуть високі, другі низькі, щоб менше потопити. І тут такі середні. Підлога дерев'яна. Кажуть, що нічого тут не забирається звідси, не знаю, може в уходці всякі, може і заберуть. Всякі тут оці, що ви бачите, має залишитися. Тут друга кімнатка виходить до дороги, виходить, вікно бачу. Загальна площа будинку 66,6 метрів квадратних. Як пам'ятали, хто сказали. Це кухня. Можна зайти з прихожої, а можна з кімнати. Зроблене тут парове опалення. Все працює, все нормально кажуть. Так, тут отака спальня. Теж є груба окремо, ні, це сама груба. Заходить сюди. Ну так, в самому будинку страшного, наче нічого не видно. Звісно, хотілося би дешевше, але я ж кажу, ви знаєте, що зараз дзвонить щось на Ну так само я в цьому селі дзвонив людям. Люди собі київляни їздять сюди на дачу до річки. Ну, понятно, що вони її не захотять продавати там за 3000 доларів. Чисто і за річки даже. Я розумію, що в селах люди цього не цінять, але хто в місті живе, то вже за одне місце хочуть гроші. І ще є така кімната, А є тут тріщини отакі, але я думаю, що це від груби, що це не є критично. На стелі балок цих немає, що добре вже, третю хату сьогодні дивлюся. Видно, тут така мода була стройки, що балок цих не було. Потолки рівненькі. Так, друзі, зараз покажу вам ще погріб, баню і сарайчики. Тут теж глиняна ну, така построєчка. А, тут літня кухня була. Є такий коржик відпадає. Отак плита стояла, це газ в балонах. Так, тут у нас лівець. І два таких соройчика. Для курей там ще для чого. Двір просторий, такі місця багато тут. Оце баня. Виведена вода сюди з криниці. Це я так розумію. Тут як роздягальня. Окше то дерево. Що вже підгорову трохи мабуть. Так, і сама погілка заростану, щоб. Так, тут вода заведена одна і, видно, в бок цей подається. Ось такі камні. Щось тут вже горіло трошки. А може, мабуть, горіло. Ось така парілочка. Не нова, але казали, що функцію свою виповняє. Так, погреб. погріб погрібать. Там туалет силейшн. Зайду в погріб. Сирості немає. Що дуже холодно, не можу сказати. Так, друзі, зараз ще покажу кряницю і город. Весь двір з сіткою обгорожений такою. Спереду забору. По бокам з Оце власна криниця в людей. Оце ще все і двір. А та дорожка проход. криниця. Так, друзі, і вихід на город. Все разом 25 соток. Не знаю скільки під городом, Бо двір величенький такий. Зразу поруч церква така працююча. Город в цьому році не засіяли, він йде аж за оці дерева. Зараз я підійду там якісь горіхи, фруктові, наче якісь є дерева. Ось таке. Що, друзі, це село хащувати на березі Південного Бугу по трасі. Траса з'їжджає з, з дороги Київ-Одеса і йде до Гайворона. Вся новенька. Ні ям нічого немає. Село розвинуте, їхав, бачу багато тут магазинів. Поруч, виходить, центр у нас, якщо ми так стоїмо, вліво до річки, там сільська рада, фоп, магазини ФОП, а вправо йде садочок, точно і школа. Школа може і ні, але садочок точно там все працює з маршрутками. Проблем також немає, так як село на трасі. Згайворона сюди їдуть і на Київ, і на Одесу, і на Кіровоград. Кропивницькі люди сідають прямо на зупинки, куди треба добираються. А так. Ціна будинку 7 тисяч. Можливо буде торг, я не питав. Вода в криниці, опалення пічне. Стан хатки, двору, ви все бачили. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте. Ставте лайки. Гарного вечора вам!